Разом на уроках та на перервах десятирічні Марічка та Олег – єдині учні свого класу. Донедавна і в школі, крім них, дітей більше не було.
Ні, не б'ємося. Подружилися.
А раніше у вас були якісь старші класи, та цього року ви найстарші.
Мої сестри ще були.
В третьому класі було добре, а в четвертому буде зле.
А чого?
Бо там багато е, той, писати, читати.
Цього року у школі на чотири учні більше. Перший клас суто чоловічий. Марічці та Олегу складуть компанію Сергійко, Віталік, Назарчик та Михайлик. Розповідають, вчитись не страшно, готувались заздалегідь.
Розвести ручка книжки. Ні, книжки ж немає.
А ти вже знаєш якісь букви? Ні. А, а рахувати вмієш? Не вмієш?
Вмію.
А до скількох вмієш?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
А що ти будеш робити в школі? Ти знаєш вже, що ти будеш робити?
Писати і малювати.
Наступного року до школи піде й молодша сестричка Назара Марічка. Вона буде єдиною у своєму класі. Мама впевнена, таке навчання піде її дітям на користь.
Я думаю, що добре, будуть багато знати. Буде більша увага на них, і вони будуть більше знати з цього.
Батьки кажуть, те, що діти мають змогу навчатися в рідному селі, заслуга вчительки. Пані Галина працює тут дев'ятнадцять років. З дві тисячі сьомого на ній тримається все – і адміністративна, і вчительська робота, і прибирання.
Ми так працюємо в класах-комплектах. Наприклад, в одному класі в мене буде читання, в другому класі в мене буде українська мова. В математику вже буду групувала з іншими предметами, з малюванням, що діти будуть малювали, з тими буду проводила математику.
Кілька разів школу у Гуті намагались закрити, втім в департаменті освіти запевняють, є діти, буде і школа.
Всередині тепло, затишно, тут є комп'ютер, тут є музичний центр, там, де є всі створені умови. І там, де село, це село велике, це не маленьке село. І на перспективу, як би там не було, народжуваність із слів батьків, які тут є, виходить, що дійсно буде така непогано, то, звичайно, такі школи ми будемо підтримувати.
Загалом Гутівська школа не така вже й екзотика для регіону. В Львівській області вісімдесят п'ять шкіл, де навчається до десяти дітей. Вікторія Васкевич, Назар Любецький. Головні новини Львова.